Доброго дня! Я Лесів Тетяна, учениця четвертого класу Галицької дитячої музичної школи. Хочу представити вашій увазі свою роботу на тему «Постать Григорія Сковороди в українській музичній культурі. З нагоди трьохсотріччя з відродження великого митця». Мета моєї доповіді – висвітлити особливості музичної спадщини Григорія Сковороди та її значення в українській музичній культурі. Те, що музика в житті Григорія Сковороди була призмою його світосприйняття, є фактом незаперечним. Найкраще це висловив сам Григорій Савич. «Мені моя сопілка і вівця дорожчі царського вінця». Філософію він сприймав як найдосконалішу музику. Власні поезії називав піснями, симфоніями, сонатами, а слово звучало для нього як мелодія. Свою філософію Григорій Савич транслював у своїй музиці, а постійною супутницею його мандрів була його флейта. Виняткові музичні здібності, досконалий слух, чудовий голос, володіння багатьма інструментами, талант композитора і педагога відчинили йому двері у найкращих європейських закладах того часу – Києво-Могилянської академії. Опанувавши такі музичні інструменти, як скрипка, орган, флейта, віртуозно граючи на лірі, гуслях, бандурі, він став незамінним виконавцем в оркестрі і солістом хору. Улюбленим заняттям були постановки шкільних драм і вертепних вистав. Різні джерела оповідають, що одним із виконавців та автором музики до бурсацьких постановок був Григорій Сковорода. Обравши долю мандрівного вчителя, філософа і народного співака, Григорій Савич співав народних пісень, духові та світські канти і псалми, закладаючи тим самим історію української пісні романсу. На жаль, не вдалося знайти зроблені рукою Сковороди записи мелодій. Деякі з них збереглися завдяки народним виконавцям, які передавали їх з покоління в покоління.
Його пісні співали українські рапсоди-бандуристи, лірники, мандрівні дяки, чумаки. І понині відома його сатирична пісня «Всякому городу нрав і права», яку я продемонструю у відеозаписі.
Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Лев роздирає там вовка в куски, тут же вовк цапа скубе за виски. Цап у городі капусту псує, всякий з другого дере за своє. Кожен, хто вищий, той нижчого гне, дужчий безсильного давить і жме. Бідний багатого певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга. Всяк, хто не маже, то дуже скрипить, хто не лукавить, той ззаду сидить. Кожному рот дере ложка суха, хто ж є на світі, що був без гріха?
Відомі також його ліричні канти «Ой, ти птичко жовтобоко», «Стоїть явор над водою», а пісню «Ах, пішли мої літа» було надруковано з нотами ще за життя Сковороди в Богогласнику тисяча сімсот дев'яностого року у Почаївській друкарні. Збереглися також записана Миколою Лисенком від кобзаря Остапа Вересая Сковородинська пісня «Псалом» про правду і кривду. Григорій Квітка-Основ'яненко стверджував, що урочистий і радісний канон «Христос Воскресе» та канон «Воскресіння день» теж належать Григорію Сковороді. Ще образніше про музику композитора сказав його друг Михайло Ковалинський. Вона сповнена гармонії, гармонії простої, але величної, проникливої, чарівної, ніжної.
Ой, ти, птичко жовтобока, не клади гнізда високо, клади ж його низько в ямці, ховай діток у зеленій травці. От ястреб над головою висить, хоче ухватить, вашею живетом кров'ю, от когті он кострить.
Звернення Сковороди до біблійних сюжетів, найпоширеніших текстів, псалмів єднало українське бароко із загальноєвропейськими бароковими традиціями. Його музично-поетичний світ став живим джерелом для майбутніх хорових концертів Артемія Веделя, Максима Березовського та Дмитра Бортнянського. Ці традиції всутали інші генії української музики, серед яких Микола Лисенко, Микола Леонтович, Кирило Стеценко. Витоки біблійно-псалмової філософії Сковороди продовжуються у творчості Євгена Станковича як трансляція надважливих сучасних тем і образів через канонічні сакральні форми, панахида за померлими від голоду, кандиш реквієм, диктум пам'яті Чорнобиля, І «Страсті за Тарасом». З музичним просвітленням Сковороди пов'язана й елегійна медитативна музика Валентина Сильвестрова. Приміром, його кантата «Отче наш». Музичний світ Сковороди втілює його збірка «Сад божественних пісень», яка розкриває красу природи, почуття людини, її переживання та скорботи, буденні клопоти і філософські роздуми, змушує задуматись про людські недоліки і гріхи. Саме ця сутність музики звучить у хоровому концерті «Сад божественних пісень» Івана Карабиця. По-своєму інтерпретує її Олександр Щетинський у хоровій симфонії «Узнай себе» за філософськими текстами Григорія Савича. Чи не та ж то сковородинська барокова традиція єднає таких різних за стилем висловлення композиторів, як Леся Дичко, Олександр Козаренко, Віктор Степурко і Вікторія Польова, Анна Гаврилець і Богдан Фроляк. Отже, музична спадщина Григорія Сковороди репрезентує музику рідної землі. Через розмаїття побутових жанрів, інтонацій та ритмів він вів діалог зі світом, відгомін якого залишиться актуальним і в сьогоденні. Дякую за увагу!